Ем, така перешкода. Є ряд каменюк, але вони так присипані десь десять-п'ятнадцять сантиметрів. Тобто, щоб можна було перескочити і не зачепитись картером. Бо це у нас не ендуро, а кантрі. Я думаю, це не буде становити якоїсь проблеми, але для різноманітності зробив таку річ. Цей трамплін є найдовшим на цій трасі. Зараз ми його поміряємо. Ось початкова точка. Пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. На цій точці починається спуск. Тобто він дванадцять метрів від вильоту до початку прийомника. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять метрів загальна довжина, куди можна стрибати і не отримати шок. Далі вже на плоскач. І трохи одночасної роботи зроблено. Дивіться, оця яма. Це буде заповнюватись водою, бо маємо в планах проведення тут чемпіонату бі ем ве через деякий час. То одночасно робимо, насипаємо землю на трампліни та готуємо таку болотяну перешкоду для БМВшників. Якщо попередній трамплін був зроблений так, щоб кидати е, вздовж, да, тобто більше вперед, ніж вгору, то цей такий класичний столик невеличкий, він зроблений так, щоб трошки підкидати догори. Загальна довжина від вильоту до прийомника п'ять-шість метрів. І далі маємо такий гладкий прийомний фрагмент. Досить прикольно зроблено. Мотокросова частина траси зроблена на схилах, тому є ділянки цікаві з контрнахилом. Бачимо підйоми невеличкі. Воно схоже трохи на Аженіна. Ось тут більш плоске, але йде спуск, підйом, спуск, підйом тут гладкі, а там більш вираженого такого профілю. І на контруклонах, звісно, буде складніше, якщо піде дощ. Але по сухому їдеться чудово. Те, що я казав, що в мене змагання анті-ФМСУ, я мав на увазі саме це. Дивіться, має бути місце для того, щоб людина могла мати змогу зробити обгін іншого спортсмена. Коли всі їдуть в одній рельсі, то і сильні, і слабкі спортсмени е, фінішують в одному і тому самому місці з одним і тим ча- самим часом. Тоді слабкі кажуть: о, ми такі сильні, ми там наздогнали того-то, того-то. Та ні, просто в нього, у потужного спортсмена, не було можливості вас обігнати. Тут все простіше. Сильна людина прийде повз вас і фінішує, і привезе вам два кола. І такі фрагменти практично всюди, де є можливість була заїхати трактором. Як мінімум, дві людини можуть одночасно їхати поруч один з одним. Ну і звісно, така підготовка не дешева, бо трактор штука така десять тисяч на день. Але лише от в таких фрагментах, як бачимо, ліс, яри. Яр зараз я покажу, це такий невеличкий ліс сосновий. Ось тут лише ви просто будете їхати один за одним, тут нічого не поробиш. Але я дивився, як готують траси на Grand National Country Cross, то уявіть собі, там людина ще бере цю повітрядувку і видуває ще, і ось це все, що під ногами, то це все здувається на протязі десяти кілометрів. У нас дуже давня і традиційна гонка. Як бачите, ці траєкторії, досить складний рельєф. То я хочу сказати, що ще тисячоліття тому неандертальські племена вже тут їздили, вже тренували тут дітей, дорослих і вигравали якісь кубки. Це вже, мабуть, така історія прадавня, коли були ще динозаври, коли в ріках плавали трилобити. Оце з того часу існує цей трек. От видряпався на цей клятий підйом. Перша перешкода — це такі невеличкі вертикальні покришки. Дуже легко вони їдуться. Друга перешкода — це колоди. Можна по одному переїзду переїхати, можна стрибнути з цієї через ту. Це наш яр, який борозна насправді, спуск. І наступна перешкода, знову ж колода, але вона має підкати, дуже легко їдеться. Є сліди, що картером чіпляли, але якщо хоч маленький ход є, то ви не зачепитесь. Підйом. Маємо три альтернативні траєкторії. Традиційна, зліва від традиційної і дуже зліва від традиційної. Ну, а з того боку ми ще туди маємо дійти. Уваги, оце спуск в яр з іншого боку. І ось тут було в минулому році болото, ми його бачимо. Я що зміг, то засипав, впало дерево. Так от, є три варіанти. Один тут, якщо тут хтось застряне і розмиється, інший тут можна виїхати. І третій варіант тут можна виїхати. Я зараз швиденько забіжу.
Нагору. Ми виїхали і треба одразу ж розвернутися і їхати вздовж цього ярка. Друга траєкторія тут. Бачимо її згори. Також розвертаємось і одразу спускаємось донизу. Сюди їхати не треба. От спуск. Тобто ви просто минаєте отой небезпечний момент, тут спускаєтесь і продовжуєте рух по яру. Я вже казав, що це дуже історичне місце таке. Подивіться навкруги, і ви вже бачите. Е, от місце, де Карабас-Барабас вішав Мальвіну і вішав Буратіно. Мальвіна втекла, бачите, відірвалася, бо це баби вони хитрі, а Буратіно залишився. Це ж історичне місце, і багато хто з вас його запам'ятає, бо оця тропа насправді це буде лінівка. Ну, тобто chicken line. І що там я покажу. А ось тут буде підйом на туалет. Його прокатали наші приятелі або конкуренти. Тобто, якщо тут хтось вискочить, то він трохи собі зекономить часу. А от якщо ви хочете не ризикувати, то вас очікує каміння в стилі погані Карпати. Чому погані? Бо каміння все штучне, кирпичі, будівельні залишки, і воно досить тривалий має проміжок. І воно ще йде на підйом. Вон, бачите, яка довжина. І ми так швиденько біжимо, наскільки мені дозволяє зламана нога. І виходимо на горизонтальні покришки. Тут дали гази, перескочили, і дві траєкторії сходяться в одну. Я зараз покажу підйом зверху. Туалет цей прибирається, звісно. І оце наш підйом. Він трохи розчиститься. Ну, десь так. Ми звідсіля і бачимо такий різкий спуск, десь градусів сорок п'ять. Е, одна траєкторія, поруч друга траєкторія. І якщо квадро, якщо слоніки, якщо діти, то вони їдуть прямо. Оце chicken line.
Коли спекотно, після змагань тут можна е, прийняти таку охолоджуючу ванну. Е, бачимо, ось там є стрибалка, з неї ще Брежнєв стрибав, коли займався мотокросом. І ось ми йшли, йшли і прийшли. Оце майбутнє брод, чи болотце. Я зараз спускаюсь і показую. Воно тверде, і води ніякої нема. Але зараз покажу свою морду. Тобто я для чого? Я вже настільки старий, що я знаю, що якщо зранку це рихлячок, два кросмени залітають, три шприца, і вони роблять тут таку яму. І до вечора тут вже по пояс. Тому як воно буде, я оце трохи повирубую, щоб у вас були траєкторії для маневрів. Бо Бог його знає, чим воно закінчиться. Я йду, воно не чвакає, нічого такого не робить поганого, але тим не менше. От, от яке воно є. І це стрьомна херня. Що стосується прямих, от я розчистив повз ті горбеляки. І оце початок, пряма, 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 пряма. І он, бачите, десь в далечині стоїть бус, дрончики літають. Оце ще за ним. Вона продовжується. Швидкість тут скажена. І от в цьому місці ця пряма завершується, ви повертаєте направо. І це початок наступного кругу. Ось тут бачимо ями. Тут буде встановлений такий щит, показник, що це початок траси. Що стосується інфраструктури, у нас проблема завжди була, раніше взагалі не було туалета, потім Андрій зробив один, один, він там, але його не, не можна побачити. Одного завжди не вистачає, ми його будемо переносити сюди, і я одразу зробив заготовки на три штуки, але навряд чи ми встигнемо зробити їх три, але хоча б один буде і буде перспектива. Отут полоса перешкод невеличких, я вже її показував, але хочу звернути увагу, тут стояв забор, який відгороджував і від проїзду, і з іншого боку давав можливість унеможливити проїзд повз перешкоди. Якась падлюка його вкрала, і тому я зробив металевий, і він буде встановлений до змагань. Металевий забор. І ще момент, ми маємо укриття. Якщо спуститись донизу, зараз покажу.
Ось туди спускаєтесь. Ось табличка укриття, і ви спускаєтесь донизу і наліво, і там у нас дорога, під дорогою є бетонна така конструкція, в якій можна сховатися, якщо буде в тому потреба. Але будемо вірити в З С У, що нічого поганого не буде. Траса. З траси ви бачите шлагбаум і бачите показник Country Cross. Вам сюди. З траси ви спускаєтесь донизу, і ось у нас є стартове поле, стартова пряма для мотокросу. Але вона в кантрі-кросі не використовується. Ось тут і є паркінг. Ви стаєте тут. На горі, як бачите, там машина, там наш проїзд, туди ставати не треба. На тому боці за кросовою трасою також поверху йде наш проїзд, там також ставати не треба. Спускаєтесь і стаєте ось прямо тут. Тут досить велика площа, вам вистачить.